Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд шостого замовлення з каталогу номер десять дві тисячі двадцять п'ять компанії Oriflame. На другому тижні дії каталогу було дві пропозиції від компанії. п'ятдесят відсотків знижки на засоби для догляду за шкірою обличчя і тіла. І якщо ви робите замовлення на тридцять п'ять і більше бонус балів, то отримуєте подарунок сюрприз. Мені приїхала коробочка середнього розміру, і зараз поглянемо, що в ній. Як завжди, накладна. І перше, що я бачу, це парфумована вода Giordani Gold Woman, код триста вісімдесят п'ять тридцять один. Також в моєму замовленні два кулькових дезодоранти Miss Giordani, код триста сорок сімдесят дев'ять. Очищувальний гель для вмивання з органічним чайним деревом і лаймом Love Nature, код триста сорок вісім сорок один. Очищувальна маска, скраб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом Love Nature, код триста п'ятдесят п'ять сімдесят шість. Оновлюючий скраб для обличчя Pure Skin, код чотириста шістнадцять сімдесят п'ять. Зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Дві штучки. Також в моєму замовленні два пробнички. Це насичений зволожуючий крем для обличчя Optimals Hydra Radiance, код чотириста сімдесят п'ять шістдесят вісім і підтягувальний нічний крем Royal Velvet, код сорок сім двісті двадцять два. Замість плати за доставку я обрала захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Love Nature, код сорок сім двісті два. І в подаруночок мені прийшла тональна основа з ефектом догляду Uncolor у відтінку темний беж, код триста вісімдесят вісім нуль вісім. Це дуже темний відтінок тональної основи. Поки що не знаю, що буду робити з цією тональною основою. Наче є подарунок, наче його й немає. Ось таке було у мене замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!